Доброго дня. Представтесь, будь ласка.
Я Єрьоменко Сергій Таїрович, 31.10.72 року народження.
Так.
Буринь Соборності, Конотопський район, Буринь Соборності 3.
Так, з якими ви проблемами спіткнулися?
Ой, спіткнувся із ТЦК. Ковальчук Віталій требує постійно грошей, що він типа потеряв свою премію.
Премія. Ага.
Да.
А за що він потеряв премію? За те, що ви
За що не відправив мене, ну, на Конотоп.
На Конотоп бойової повістки, да?
18 березня.
Ага. Так, Ковальчук, Віталій, в ТЦК. Дивіться, звертаємося зараз до Генеральної прокуратури і прошу всіх правоохоронних органів звернути.
Вимагає гроші, хоче спалити хату і постійно, постійно, і з 6 утра і до 8 вечора. А позавчора він мене зустрів, коли мені гроші віддаси.
Мгм.
Кажу, я не той місяць тобі даю, тоді все згорить у тебе. Сьогодні опять назвонює і вчора дзвонив.
А які в нього останні цифри номера? А ви можете його продиктувати, той номер? Ну, останні хоча б якісь цифри. Не, да ладно, ну хоча б приблизно.
661 последній.
661, ну ми тоді вияснимо, хто це і конкретно. Так, чуєте, да, ми бачимо по генконтакту, якийсь там паяльник пробивається. У нього така погримуха кличка. Чуєте, значить, це буде офіційне звернення в Генеральну прокуратуру, хай розбирається.
Я знаходжуся з 14 квітня на лікуванні.
На лікування.
І по даний момент. І взагалі вони з мене зняли всі розыски, той, і штрафи, все, вони сказали, ніяких нічого не буде.
І тим не менее, ми дивимося постанову, дивіться.
той.
Все-таки є ось постанова АП 784 по справі адміністративного правопорушення. Все-таки вони наложили штраф. Якої сумі? 30?
37 700.
37 700. І ще, дивіться, оце дивіться, яке свавілля відбувається, те, що ще окремо, так сказати, підзаробітки відбуваються з органами ТЦК, поліції, якісь дерибани, якісь ОПГ, вони щось там вимагають ще окремо. Що це за вимагало? Це 90-х рекет так не працював. Бачите, оце? Оце такі от ми, значить,
Мені нельзя не розстраюватися, не той, вообще.
да.
Пахова грижа, он, і вони ніхто мені нічого не той, і гастрит, множинні язви.
І пахова грижа, і гастрит. Все це документально у вас зафіксовано на медицині.
Да, все воно є бумаги, все.
Так. Ну, значить, оці, дивіться, з вашого дозволу це буде передаватися по Фейсбуку, хай Генеральна прокуратура і правоохоронні органи здійснюють відповідну належну перевірку по цьому товаришу ТЦК Віталію Ковальову, да? От, Ковальчук.
Ковальчук.
Все. Дякую вам за увагу. Дякую, дякую вам.